Вихід Десни до української прем'єр-ліги – досягнення не лише для команди, а й для міста в цілому. Другий матч в рідних стінах Десна зіграла з Олександрією. Наша команда поступилася з рахунком 0-2, пропустивши на початку кожного з таймів. Проте більшість вболівальників деснянців залишилися задоволеними грою земляків.
Десна хорошо держалась с Шахтером, Десна хорошо держалась с Мариуполем. Но в данном матче мы немножко показали не тот уровень футбола. И в чем наша ошибка? В том, что мы теряли свои фланги.
Очень хорошая игра. Чуть-чуть не повезло нашим футболистам, но мы болеем все за нашу Десну. Она достойна победы. Она первый раз в этом году вышла в высшую лигу. Мы надеемся и верим всей душой, что она выйдет в пятерочку. В пятерку выйдет.
Десна играла вообще неплохо, но как бы у Александрии залетело, у Десны не залетело. Это футбол.
Прямо скажем, не понравилось. С «Шахтером» играли лучше. Сегодня непонятно. Ну, может, Александрия, другая команда. Стала в сплошную защиту, и на этом все. Десна не пробилась никуда.
Олександрія – міцний горішок. Наразі команда виграла вже третю гру поспіль. Не приховував задоволення від результату, але й відзначив сильні сторони Десни тренер олександрійців Володимир Шаран.
Сильні сторони – це хороша взаємодія при позиційних атаках, зіграність, я маю на увазі, видно, що вони знають, що треба робити з м'ячем. Я маю на увазі, коли і швидкі контратаки. Вихід із оборони в атаку дуже класний. За рахунок Хльобаса, Філіпова і Агіря дуже прилично виглядав сьогодні. Дуже мені сподобалося. Я побажаю перше, щоб цей тренер, якого я прекрасно знаю, щоб він працював як можна довше в Чернігові, тому що видно, ще раз повторю, що це є поставлена гра. Що мені сподобалось, це награні комбінації, багато гри в один дотик, багато гри на третього. І дійсно підібрався такий непоганий колектив. Непоганий, досить, досить непоганий. І, звичайно, я побажаю тільки Десні одне, щоб вони виконали те завдання, а завдання в них таке саме, як в нас, попасти в першу шістку. А команда дуже серйозна.
Наставник деснянців Олександр Рябоконь розповів, що пропущений швидкий гол дуже вплинув на тактичний план гри.
Ну, на мой взгляд, примерно одинаковых два тайма. Так сложилась игра, что в самом начале <clears throat> практически первый же удар закончился голом в наши ворота. И Александрии после этого было удобно вести игру. Они играли от обороны, свободной зон не давали. Ну, а во втором тайме они просто чаще уже выбегали в контратаку. Там замены свежие были у них, скоростные футболисты вышли.
У нас вроде бы такая активность была и на флангах, и в центре, но, к сожалению, не забили.
Дружина гравця Андрія Мостового Марина не приховує розчарування від поразки.
Мне игра не очень, как бы моя команда любимая проиграла, к сожалению, но и мне не очень нравится этот стиль игры, который привезла Александрия на самом деле, как бы она начала от обороны, как бы те, кто любит футбол, приходят на впечатление, они смотрят на эмоции. Здесь не было эмоций, здесь как бы мы закрылись, и вот мы приехали забить гол и уехать. Ну, как бы не дали возможность черниговцам насладиться футболом. Тем более Десна умеет показывать классный футбол, а здесь они просто не дали этой возможности.
Марина Мостова відома не лише як дружина гравця Десни, а як коментатор матчу у минулому сезоні.
Я комментирую на трибунах для себя, для родителей, <laughs> для знакомых. Как бы, ну, я работаю в клубе, в любом случае, я и с футболом близка, я не расстаюсь.
Попри рахунок не на користь сіверян, чернігівці продовжують вірити і підтримувати команду.
У нас абонементы есть, мы купили на целый матч, купили, на целый сезон купили абонементы и болеем за нашу команду. Десна чемпион.
Это не последний матч, и они все-таки выиграют на своем родном поле и забьют все-таки гол.
Кожна гра у прем'єр-лізі додає гравцям Десни досвіду. Фани вірять, що найкращі матчі сіверян попереду, адже найголовніша підтримка дружини та діти завжди поруч.
Мой папа лучше всех. Он всегда забивает мой любимый гол.
А какой твой любимый гол?
Мой любимый гол – это когда папа целый день с нами.
Наступна гра Десни відбудеться у сонячній Одесі з Чорноморцем 12 серпня. У Чернігові деснянці гратимуть 19 серпня з львівськими Карпатами. Без підтримки наші футболісти точно не залишаться.
Десна чемпион! Десна чемпион! Десна чемпион!